Ось такий вигляд має системник. В принципі, дуже презентабельно міг би виглядати, аби не був пожовтівший, мав єдиний колір з CD-ROM флопіком. Тут є у нас цифрова панель, яка показує частоту, яку виставляється там джамперами. Вона не співпадає насправді з частотою процесора. Тут може стояти 200 Pentium, а показувати може 133, наприклад. От. Є кнопочка Power, опасна, як я її називаю. Ну, типу, небезпечна, бо туди подається 220 вольт. Кнопочка Reset, якийсь логотип, напевно, фірми, яка тоді існувала. Це рік 97-й, 98, може 96-й, я не знаю. Але виглядає така річ довольно таки антуражно. Саме звичайний АТшний корпус, вінтажний. Зараз афінажники таке скупляють для того, щоб виплавляти з них драгоцінні метали. Але афінажники — це наші вороги. Нас, колекціонерів, я маю на увазі. Що ми бачимо ззаду? У нас звичайний є вхід для 220 вольт кабелю. Ось він. Трошечки вже з ржою. Блок живлення. Це був вихід такий на монітор одразу, щоб, як у нас зараз зазвичай. Зараз іде один кабель на монітор, один кабель на комп. А тут можна було все це зробити в одному місці. Сюди приходило 220 вольт з вашої розетки, а сюди спеціальний був такий кабель, який йшов прямо у вас на монітор. І коли ви вмикали сюди, у вас одноманітно, одночасно, точніше, включався і монітор. Далі у нас іде PS пополам порт, звичайний порт DIN клавіатури. Ці системи грузились тільки, якщо були у них DIN клавіатури або перехідничок на то такий PS пополам. Далі у нас щось було видрано звідси, якась панелька. Далі у нас USB, нарешті воно в мене буде. Ну, я думаю, що це Pentium перший, скоріше за все, можливо, якийсь Cyrix, можливо, K6 якийсь, я не знаю. Я знаю, що там материнка на чіпі VIA, тому, можливо, навіть якийсь K6. Тут у нас відеокарта йде, вихід, і чомусь тут одразу кидається в очі те, що встановлено дві саунд-карти. Я не знаю для чого. У мене є таке припущення, що одна, можливо, перестала працювати, то й просто поставили іншу, не виймаючи стару. І знизу у нас мережева карта RJ45, і також є ось такий вихід. Не пам'ятаю, то ли BNC він називається. Колись були такі сітки, вони були, по-моєму, последовательні. Я не знаю, як російською, коротше. Приходило на один комп і йшло звідси ж на інший комп. Отака була схема. Ну що, давайте дивитись, що у нас всередині. Ці корпуси розбиралися ось так, що знімалася така от велетенська кришка.
І дивимося, що у нас є всередині. Цікаво, звісно, який це рік був. Зазвичай на CD-ROM пишуть, але тут щось видрано з цього CD-ROM. Зараз я вам поближче це покажу. Хтось тут щось повіддирав, не знаю для чого. Не написана не дата, нічого. Можливо, в якомусь іншому місці нам вдасться подивитись, яка дата була приблизно, коли цей комп'ютер був придбаний. До речі, бачимо, що розбирався блок живлення. Напевно, для чистки. Не знаю. Ця система може бути взагалі не робоча, тут може взагалі все буде спалене. Та людина, яка мені продавала, ніяких гарантій мені на нього не давала. Так, що ми бачимо тут? Всередині ми одразу бачимо, що у нас система Socket 7, велетенський кулер такий. Поки що який стоїть там процесор, я не знаю, мені це невідомо. До речі, в дуже гарному стані материнська плата, такого зелененького, дуже приємного кольору. Вон у нас кеш розпаяний. Не знаю, скільки його буде потім видно. У нас стоїть якась цікава відеокарта з додатковою пам'яттю. З поставленою додатковою пам'яттю. Скоріше на все за 2 МБ. І я вже бачу, що це якась ATішка PCI Match 64 VT. Якось називається. Цікаво. Я думав, що тут S3, як по стандарту. Бо ці S3 ставили зазвичай скрізь. А тут стоїть AT Match. Бачите, це у нас PCI звукова карта Yamaha XG. Тут у нас 4 PCI слоти і 3 ISA слоти. І тут у нас стоїть звуковуха від ESS 1869F. Блін, вона доволі живуча, не знаю, може вона, звісно, і не працює тут. Я не знаю, <laughs> чому тут встановлено дві звукових карти, мені теж це цікаво. Я думаю, що згодом ми зрозуміємо, що це. Ну і знизу стоїть мережева карта. Так, тут у нас чипсет VIA, ось такий. У нас є пам'ять SDRAM та пам'ять SIMM. На платі написані різні таблички з частотами для перемичок у джамперах. Ось бачите, у нас тут є 75 МГц максимум, мінімум 50 МГц. Ось, і підписано кожний джампер, як треба виставити для того, щоб виставити частоту шини процесора. Так, раніше частота шини виставлялась саме на материнській платі джамперами. Це вже зараз це все можна виставляти прямо з BIOS.
Також у нас є вольтаж від 1,8 до 3,5. Це дуже круто. Це дозволяє нам встановлювати сюди процесор MMX вплоть до 233. У нас тут є колодочка на звичайне живлення AT, ATX тут живлення немає. Так, у нас є USB. До речі, бачите, це вже колодочка якраз для старих цих систем. Тут правильно піни зроблені. Бачите, перший йде червоний, а поруч з ним чорний збоку. Це правильна розпіновка для старих плат на USB 1.1. Тому що якщо поставити нову, то ви спалите материнку або вашу флешку чи інший пристрій, який під'єднаєте до USB. Далі, бачите, у нас тут можна виставляти частоту DIMM. Тобто частоту пам'яті, саме DIMM. Так, далі, бачите, у нас Bus Core. Частота шини. Короче, класно, не треба навіть мануал. Я думаю, що це материнка PC Partner, бачите, оце ось трьохзначне через черточку число 35 88 14 300. Я думаю, що це материнка PC Partner. Зазвичай у них були такі обозначення. Так, ну і у нас, звичайно, тут батарейка CR 2032. Це добре, бо ці Dallas, це, звісно, геморой. Це треба випаювати їх, шукати їх десь. А так пішов в АТБ, купив собі оцю круглу батарейку, поміняв, да і все. Так, що у нас тут за вінчестер? Якийсь Fujitsu. Непонятно, наскільки він. Я думаю, що він гіга на 2. І CD-ROM. Можливо, працює, можливо, не працює. Давайте вмикати. Цікаво, чи буде це все діло взагалі запускатись. Так, спікер стоїть. Я думаю, що він нам скаже, якщо що. Ось ця колодочка з джамперами, на якій можна виставляти на цифровому табло частоту. Є схеми в інтернеті, можна їх знайти. Можливо, в інструкції до цього комп'ютера була така схема. І там вже виставити потрібне вам значення, яке буде показуватися тут спереду на частоті. Давайте вмикати. І одразу йдуть сигнали короткі, повторяючіся, які нам кажуть, скоріше за все, про несправність пам'яті. Зараз будемо дивитися, в чому тут може бути справа. Так, ось наша пам'ять.
Тут стояло 128 МБ PC 133, самої швидкої SDRAM пам'яті. Пам'яті у мене багато. Дякуючи Олександру з Миколаєва, який на днях прислав мені ось такий пакован оперативної пам'яті. Я думаю, щось з цього де ми виберемо, якщо проблема тут дійсно в пам'яті, а не в якоїсь висохшій ємності, в якомусь висохшому конденсаторі. Це, звісно, буде геморой серйозний, якщо таке буде, бо я <laughs> далеко від будь-яких радіоринків. Так, є отака плашечка пам'яті, я пам'ятаю, що вона на 32 МБ. PC 100 або PC 66. Не знаю, мені здається, що така должна тут запуститися. Якщо тут проблема дійсно в пам'яті. Хоча щось мені підказує, що діло тут зовсім не в пам'яті. Треба постійно, це проблема ж треба притримувати оперативку, щоб не зігнути материнську плату. Пробуємо. О, все. Все, що треба було зробити. Зараз будемо дивитися, що за система. Так, і у нас самий потужний Pentium, який був перший, Pentium MMX 233 МГц. Ура! Це вперше у мене такий процесор. Я колись ганявся за ним, коли був ще малим. Вони тоді стоїли дуже, дуже серйозних грошей. А тепер він є у мене і всього лиш за 200 гривень за весь комп. Так, Т-32 оперативи, бачите. У нас чипсет якийсь 580 VPX. Я не знаю, що це за чипсет. Ну це якийсь аналог, мабуть, 430 TX, я так розумію. Самого крутого інтеловського на Pentium перші. Блін, ну круто. Я чесно вражений. У мене, до речі, був Pentium MMX 233, мені віддали разом з Pentium 200, не MMX. І він спалений, він не запускається. Тому що на тій материнці, де його запускали, там не можна виставити 2,8 вольт, там постійно стояло 3,3. Я думаю, що із-за цього він і спалився. А тут на такій материнці можна виставити, як положено, 2,8 вольт, які треба для Pentium MMX. Сота шина. Ой, фу, яка ж сота шина? 66 шина. Давайте зайдемо в BIOS. Що нам скаже BIOS? Звичайний BIOS. Батарейка, можливо, не тримає.
On chip USB, бачите, USB Cable Support. Тобто це вже такий більш новий BIOS, бо перші BIOS на перші Pentium, вони були взагалі такі дуже, дуже непотужні. Є low level формат, є Auto Detect. Що нам скаже Auto Detect наш? Що у нас 3-гіговий Вінчестер. Це цікаво, подивимось, що на ньому записано, до речі. Ну що, спробуємо запуститись? Тільки мишку включу зараз. Я ж надіюсь, тут не XP яка стоїть. Бо на XP у нас 32 мегабайта недостатньо буде пам'яті. Зараз подивимось, що тут стоїть. Так, ну понятно, флопік щось склад, кстати, відключений був. Може, він не працюючий. 98. Да, конечно, 98. Що тут може ще бути? Понятне дело, що 98. Ну нехай, може, там 100 ігор прикольних стоїть якихось. Давайте подивимося. Англійська версія, до речі, бачите? Floppy Disk Controller. Що, до цього його не було? Так, PS пополам працює, це вже добре. Мишечка працює, бо компорта тут нема щось. Я так розумію, його і видрали, ото що планочки там не було, то його, напевно, і видрали. Чому, не знаю. Жалко віддавати стало. Хоче диск, диска цього, звичайно ж, тут нема. Ніхто ж не робить так, як я, дистрибутив не хранить. Так що будемо відміняти, що робити. Блін, як же я хочу диск з Windows 98 SE, оригінальний. Ну, сам диск. За нього таких денег, конечно, хочуть на OLX. Від 500 до там декількох тисяч гривень. Якось трохи жаба давить. Блін, що це, свіже встановлений Windows чи що? А, скукота, короче. Якийсь свіжо встановлений Windows. Даже драйвера на відяху нема, бачите? Короче, скукота. Уже четвертий комп мені приходить, четвертий комп без історії. Ну, напевно, <laughs> люди розуміють, що такі обзорчики, як ми, будуть дивитися, що на компі. Бачите, диск D отформатований.
Повністю отформатовано. Може, в документах щось є? Нічого нема взагалі. Повністю все повидаляли. Ну, давайте подивимось. Може, тут буде видно. А, бачите, в 2014 році останній раз запускали. І, скоріше за все, встановлювали Avtech ZBAT, тобто сам Windows. 97 рік, бачите. Ну, коротше, давно він валяється вже у когось, але він повністю, бачите, чистий. І це, напевно, не він, як там перевірить, який там Windows. CMD, да? А, Run. Чи як? Я не знаю. А як відкрити CMD? Чи воно тут не так називається? Так, що ли? Ні. Не знаю. Як понять, яка версія? А, в системе, по-моему. System. Да, Second Edition. Ну, нормально. Добре, що Second Edition. Бачите, Pentium, 32 RAM. Не поставлені драйвери на сеть, на відяху і на звукову карту. І щось з Power Management. А, update driver хоче, я понял. Ну, коротше, нічого вам поки що показувати в плані історії цього компа. CD-ROM. Будемо сподіватися, що робочий. Нічого поки що показувати в плані історії цього комп'ютера, але незабаром, я думаю, що я їм займуся, поставлю сюди різні програми тестів, ігри, поставимо сюди перший Voodoo і будемо ностальгувати з вами, грати в ігрушечки, які ми так хотіли грати в 3D, але у нас не було грошиків на те, щоб купити той 3DFX довбаний. <laughs> До речі, дивіться, тут, блін, два Internet Explorer хтось скопіював, там два Outlook. Такий прикол. Так що якось отак, да. Так, ну все. Наступним кадром для вас буде вже встановлений Windows, напевно, сюди по новій буду вже. Я свій поставлю вже 98-й все.